Доброго дня, мене звати Марина Миколаївна. Я звернулася до Анатолія Анатолійовича з особистим проханням провести для мене коучинг. Це був лайф-коучинг більше. Я усвідомлювала, що в мене є проблеми, які я не можу самостійно вирішити, і була в стані вже депресії. Анатолій Анатолійович запропонував пройти курс занять, яких ми провели успішно. Він пообіцяв, що за 2 місяці моє життя зміниться на краще, що я буду більш щаслива і більш впевнена в собі. Він продіагностував мої проблеми, запропонував шляхи їх вирішення, але це не готові рішення, а ми поступово на протязі 2 місяців працювали над тим, як я повинна вирішувати свої проблеми. Мені дуже сподобалось, тому що ті техніки, які він запропонував, вони дієві, вони діють, і поступово я за 2 місяці позбулася депресії, я стала більш впевненою, налагодила відносини в сім'ї з моїми батьками і загально отримала той результат, на який очікувала. Я навчилася багато у Анатолія Анатолійовича. Я стала розуміти, як подолати страх прийнятті рішень. Краще стала розуміти загально оточуючих, розуміти, що не все залежить від мене. І загально стала більш щасливою людиною, чим була до цього. Відчуття щастя в мене з'явилося. Думаю, що я буду це давати іншим людям.